З першого вересня цього року представники територіальних центрів комплектування фіксують свою роботу за допомогою бодікамер. Наталія Йонець перевіряє військово-облікові документи на мобільному блокпості поблизу міста Корець на Рівненщині.
Коли під'їжджає автомобіль, звісно, ми вмикаємо камеру, ми вмикаємо відеозйомку і представляємося, наголошуємо на тому, що ведеться відеофіксація. Стали позитивно реагувати. І, по-перше, це людей стримує, стримує від агресії, стримує від того, від обзивань, тому що неодноразово таке було.
Бодікамера должна бути у працівника. Ну просто що, якщо вона, допустим, Т Ц К, вона може там на блокпосту стояти, а далі я не знаю. Це ви так і знімаєте, це ж, будемо так, е- на користь кого? Не суспільства, мабуть.
На користь суспільства.
На Рівненщині територіальні центри комплектування та соціальної підтримки забезпечені такими засобами на сто відсотків. Речниця обласного Т Ц К та С П Тетяна Камерістова каже, їх закупила обласна військова адміністрація.
Згідно наказу начальника територіального центру комплектування і начальника гарнізону, люди вибувають, скажімо так, в добовий наряд. Він триває там від п'яти годин, ну як який наряд. І представнику одному з цієї групи видається бодікамера. Люди, які стоять на блокпості, в них, як ми бачимо, в кожного своя бодікамера, тому що кожен працює окремо з людьми.
Відеозаписи з бодікамер зберігатимуть упродовж тридцяти днів на спеціальному сервері, додає Тетяна Камерістова.
Це морально стримує людей від вияву агресії. І з іншого боку, якщо є протиправні дії представників територіальних центрів комплектування, людина має право оскаржити, і це буде використано в будь-якому випадку.
Ольга Данилишина, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.